Як я перестав відкривати купу DEX-ів і став користуватись тільки одним. У якийсь момент я зловив себе на тому, що відкриваю вже третій DEX підряд, просто щоб знайти нормальний курс на своп. Спочатку Uniswap, окей, потім йду на Curve, там ціна трохи краще, а потім ще якийсь агрегатор, де взагалі інші цифри. І ось я вже 10 хвилин просто блукаю між платформами, поки токен тим часом падає в ціні. І я реально замислився, я трейдер чи просто дослідник маршрутів. І тоді я натрапив на 1inch. До цього чув про нього, але якось не заглиблювався. А дарма, бо по суті це Uber, але для токенів. Тобто ти просто пишеш, що хочеш обміняти, і він автоматично підтягує всі варіанти з Uniswap, Curve, Balancer, Sushi, ще купа інших. Причому не просто покаже, де найкращий курс, а ще як туди дійти з найменшими комісіями. Я був в шоці, коли побачив, замість того, щоб вручну лізти на кожен DEX, я просто вбив USDT обмін на Ethereum і за секунду отримав оптимальний маршрут. А ще й з розбивкою по пулам, де видно, як розкладена сума. Це виглядає максимально прозоро і зручно. Після кількох таких свопів я вирішив перевірити, а чи реально я щось економлю, чи це просто відчуття зручності. Провів експеримент, одна й та ж сума 1000 доларів. Один раз міняю через Uniswap, другий через 1inch. Різниця майже 11 доларів на виході, і це не враховуючи ще 2-3 долара економії на гасі, бо маршрут був коротший. Тобто за один своп я заощадив 14 доларів. А тепер уяви, якщо ти це робиш 3-5 разів на тиждень, за місяць виходить непоганий бонус, який ти або залишаєш собі, або просто віддаєш у нікуди. Я не фанат продаючих відосів, і цей не такий, але коли щось реально спрощує життя, я цим ділюсь, особливо якщо це безкоштовно, без реєстрації і реально працює. Так що, якщо ти теж втомився лазити по десятках DEX-ів і боїшся, що постійно втрачаєш на курсі, просто закинь собі в закладки 1inch і наступного разу спробуй зробити через нього, а потім порівняй, все інше зайве. Дякую за перегляд, з вами був bodikboy, до зустрічі у наступних відео.